Ісая, 44 розділ. А тепер ось послухай, о Якове, рабе мій, та Ізраїлю, якого я вибрав. Так говорить Господь, що тебе учинив і тебе вформував від утроби, і тобі помагає. Не бійся, рабе мій Якове і Єшуруне, якого я вибрав. Бо виллю я воду на спрагнене, а текучі потоки на суходіл, виллю духа свого на насіння твоє, а благословення моє на нащадків твоїх. І будуть вони виростати, немов між травою, немов ті тополі при водних потоках. Цей буде казати: я Господній, а той зватиметься іменням Якова. Інший напише своєю рукою: для Господа я, і буде зватися іменням Ізраїля. Так говорить Господь, цар Ізраїлів та викупитель його, Господь Саваот, я перший і я останній, і Бога нема окрім мене. І хто зветься, як я, хай розкаже про те, і хай звістить те мені з того часу, коли я заклав у давнині народ, і хай нам розкаже майбутнє й прийдешнє. Не бійтеся й не лякайтеся, хіба не здавна я не розповів був тобі й не звістив? А ви свідки мої, чи є Бог окрім мене, і скелі немає, не знаю ні жодної. Всі, що роблять бовванів, марнота вони, і їхні улюбленці не помагають, а свідками того самі, не бачать вони та не знають, щоб застидатися. Хто Бога зробив та ідола вилив, що він не помагає. Тож, друзі, його посоромлені будуть усі, майстрі ж вони тільки з людей. Хай вони всі зберуться та стануть, вони полякаються та посоромляться разом. Коваль тне з заліза сокиру і в горічім вугіллі працює, і формує божка молотками та робить його своїм сильним раменом. А притім той голодний і безсилий не п'є води і мучиться. А тесла витягує шнура, визначує шрифтом його. Того ідола гемблями робить його та окреслює циркулем це, і робить його на подобу людини, як розкішний зразок чоловіка, щоб у домі поставити. Настає кедрин він собі і візьме граба й дуба, і міцне собі викохає між лісними деревами. Ясен посадить, а дощик вирощує, і стане людині оце все на паливо, і візьме частину з того і зогріється, теж підпалить в печі й спече хліб. Також виробить Бога і йому поклоняється, ідолом зробить його, і перед ним на коліна впадає. Половину його він попалить в вогні, на половині його варить м'ясо та їсть. Печеню пече й насищається, також гріється та приговорює. Як добре нагрівся, відчув я вогонь, а останок його він за Бога вчинив, за боввана свого, перед ним на коліна впадає та кланяється. Йому молиться й каже: рятуй же мене, бо ти Бог мій. Не знають і не розуміють вони, бо їхні очі зажмурені, щоб не побачити, і стверділи їхні серця, щоб не розуміти. І не покладе він до серця свого, і не має знання ані розуму, щоб показати, половину його попалив я в вогні, і на вугіллі його я пік хліб, смажив м'ясо та їв, а решту його за огиду вчиню, буду кланятися дерев'яній колоді.
Він годується попелем, з велу його серце обманене, і він не врятує своєї душі та не скаже: хіба не брехня у правиці моїй? Пам'ятай про це, Якове та Ізраїлю, бо ти раб мій, я тебе вформував був для себе рабом. Мій Ізраїлю, ти не будеш забутий у мене. Провини твої постирав я, мов хмару, і немов мряку гріхи твої, навернися ж до мене, і тебе, бо я викупив. Радійте, небеса, бо Господь це зробив, викликуйте рясно з глибини землі й радісно. Втішайтеся співом, о гори та лісе, та в нім всяке дерево, бо Господь викупив Якова і прославився в Ізраїлі. Так говорить Господь твій відкупитель та той, що тебе вформував від утроби. Я Господь той, хто чинить усе, розтягнув я сам небо та землю втвердив. Хто притім був зо мною, хто ознаки ламає брехливими і робить безглузними чарівників, хто з нічим мудреців відсилає і їхні знання обертає з нерозуму. Хто сповнює слово своє раба і виконує раду своїх посланців, хто Єрусалимові каже, ти будеш заселений, а юдейським містам забудовані будете ви, а руїни його відбудую. Хто глибині проказує, висохни, а річки твої я повисушую. Хто до Кіра говорить, мій пастирю, і всяке моє пожадання він виконає, та Єрусалимові скаже, збудований будеш, а храмові будеш закладений.